Вітаю, мої милі, вітаю, мої чудові! Це знову Вайн на своєму каналі зі скетчбуком. Я так багато нарікала вам у попередніх відосах, що я не <laughs> люблю скетчбуки, де обкладинка – це малюнки іншого художника, але дідько, я люблю цей скетчбук! <laughs> Можливо, це тому, що мені, в принципі, імпонує оцей химерний стиль Босха, але дідько, люблю цей скетчбук насправді. Е, він отакий, звичайно, така собі книжечка зі е, стандартним корінцем. Е, Взагалі, свого часу я дуже любила скетчбуки-книжечки, бо до того в мене були, знаєте, такі як блокноти, отакі на пружиночці. Е, вони мені страшенно не подобались, і коли я відкрила для себе світ отаких книжечок, моє життя змінилося. Цей скетчбук традиційно подарувала мені моя партнерка, моя дівчина кохана. Ех. І він старий. Він малювався мною з двадцять п'ятого січня двадцятого року, ви уявляєте, ще до корони. І закінчився він у мене двадцять дев'ятого листопада двадцятого року, а я швидко закінчила, до речі. Мабуть, це через те, що в період локдауну було до дідька багато часу, щоб помалювати. І я цим користувалася. Е, ну що, резиночки нема, проста собі книжечка. Е, трошечки получилась у нас тут ламінація. Але це лише додає йому шарму, правильно? Ну, типу, видно, що я його багато носила, багато малювала. І я вже готова показати вам, що там є. Якщо ви дивилися мої попередні огляди, то ви вже знаєте, що я завжди починаю скетчбуки з автопортретів. І цей офіційно мій найулюбленіший з усіх, які я вам уже показувала. Я досі послуговуюся деякими з цих дизайнів. Оцей я досі використовую для наліпки, боже, в мене ніготь весь в фарбі. А, і а, ось цей, до речі, мені робили татуху за цим дизайном. А оцю, можливо, я наб'ю найближчим часом комусь. Ну, що тут сказати? Е, мені подобається ця стилізація, подобається цей вірш, але ребра намальовані не в ту сторону. Оце смішнявка про те, що дуже легко переплутати чашку з чаєм і з акварельною водою. Хе-хе. Оце подобається. Оце подобається. Оце подобається. Взагалі дуже татуювальний, насправді, скетчбук і дуже такий стікеровий, не знаю. Це теж симпатично. Вау, нравиться, нравиться. Мої милі Нея і Анона. Я зараз активно повернулася до малювання цього коміксу і скоро вам покажу щось з цього приводу точно. Так, це дивно, окремі штуки мені подобаються. Загалом не супер, але, але ну, в цьому щось є. Моя риба. Дивняцький розворот. Тут і пастель, і акрил, і олівці, і маркери, лайнери, тобто ем, Ніби щось є, а ніби і дивняство. Ну, оце мені нравиться, типу, ця композиція загалом і кольори. Е, Ружі Емі, типу, дуже гуманізовані і стилізовані. Ну, типу, ще я не знаю, як до них ставитись. Таке, пишіть, <laughs> що ви думаєте про це. Моя традиційна цензура і знову дизайни. Так, так, цензурую як можу. І е, тут насправді багато інтересних текстів. Кожного ранку збираю себе по шматках. Напевно, що зберу саме себе. Хм. Мені було депресивно тоді. Фемверсія, гуманізація. У мене тоді був зовсім не такий е, стиль малювання соніківських персонажів, що я можу сказати. Кішачачі, кісточки. Ще зодіакальні штучки. Є діва. Якщо ви діва, пишіть в коментарі. Водолій. Якщо ви водолій, теж пишіть. Ну, це однозначно милючо. Я із Руж і Емі, моїми улюбленими персонажками в Соніку. Так, я хочу це редровнути. Типу, мені не подобається, як це вийшло, але ідея подобається. Типу, ти як паперова лялька, який одяг е, говорить про те, що з тобою щось не так. Бо, знаєте, типу, досить часто, коли ти купуєш собі одяг, і він тобі там не пасує за розміром, то ти починаєш відчувати себе якось не так. Я люблю морські сюжети і портрети, а соски цензурити не люблю, задовбало. У мене зараз дуже змінився портретний стиль. Типу, трошки крінжую з розміру носа. Е, дивно, але все-таки в цьому ніби щось є. Я люблю цей свій дизайн. Крапочка. А тут у нас альтернативні версії Рошель і Катрін Деняу із Monster High. Шипела чародійок. Мої любі, мої милі антресольно-коміксові. Зібрали їх в одному місці, щоб було легше згадувати деталі їхніх дизайнів. Не брійка, а дрочилка. Буде позитивненько. Тепленько. Камінаут якийсь. Ще один портрет, який мене зараз дивує своєю стилістикою. Здається, я малюю дохуя русалок і все якесь депрест. Ну, було принаймні. Тьом. Це був стікер-пак для однієї людини, <laughs> якій я часто пишу пісні. І ось я й стікер малювала. Здається, я таки попала в її стиль. Це ескіз моєї татулі, і її мені била та людина, стікер для якої я ще не показувала. Дуже багато тіні ручкою. Зараз я так не ризикую. Я тоді малювала багато стікер-паків в традіжці, і в цьому щось є, знаєте?
Боже, замальовка наших одних полістосунків, які закінчилися незадовго після того, як я це намалювала. Ще один пак для тієї ж людини. Я думаю, ви впізнали по стилю, для якої. Хаос. Ручковий. Ще одна татуля, яку били мені за моїм ескізом. Цунаде і Сакура, будь ласка, не засуджуйте мене за мої шипи по Наруто. О, це ми були на моречку. Ще трошки чародійок. Чарівниць, як їх правильно назвати. Портрети. Гарбузяки. До Геловіну, сто процентів. Я так багато вклеювала цей скетчбук. Просто дивний фрагмент, який я хочу вам показати. Жаби, жаби, жаби. Знову прохання не засуджувати мене за мої шипи в Наруто. О, ще тут є вклейка з моїми давніми акварельними замальовками ще з... Я навіть не знаю, з якого року, бо тут нема дати. Угу. Дякую вам неймовірно, що ви подивилися. Дякую вам, що ви зі мною. Ви чудові, ви сонечко, ви бубочка. Обожнюю вас. Е, вподобайте, підписуйтесь, коментуйте. Так, мені приємно бачити вашу активність. Приємно, що я не роблю це, знаєте, в нікуди. <laughs> Люблю вас. Можете, до речі, донатити ще, якщо у вас раптом є гроші. У банку, тут внизу. Все.